Інстаграм – це як спортзал. Якщо ви ходите раз на місяць, то результату чекати не варто. Так само і з постами. Якщо ви зникаєте на тижні, алгоритм забуває про вас швидше, ніж ви встигаєте придумати новий контент. Вітаю! Ви на каналі INKSYSTEM. Сьогодні будемо розбиратися, чи потрібно постити щодня в Instagram, аби потрапити в рекомендації. Instagram хоче, щоб користувачі проводили в ньому якомога більше часу. А це означає, що він просуває той контент, який людей затримує. Тому публікувати щось тільки заради кількості – це погана стратегія. Проте в інтернеті можна знайти декілька рекомендацій. Це виглядає так. Reels чотири-сім разів на тиждень, пости, каруселі, фото три-п'ять разів на тиждень, Сторіс щодня бажано не менше п'яти, прямі ефіри хоча б раз на тиждень. Дехто, почувши такі рекомендації, може запанікувати від кількості щотижневого постингу. І тому виникає питання, а чи можна публікуватися рідше, але не втрачати охоплення? Уявіть, що ви підписані на блогера, який постить щодня. Але це або нудні фотокави, або беззмістовні цитати. Ви просто перестанете взаємодіяти з ним. Що зробить Інстаграм? Правильно, перестане показувати вам його контент. Тепер уявімо іншого блогера, який постить лише три рази на тиждень, але щоразу дає корисну та розважальну інформацію. Його дописи викликають коментарі, збереження, репости. У такому випадку Інстаграм буде активно просувати його контент. Тому краще менше, але якісніше. Добре, що ж робити, якщо немає часу постити кожен день? Ось декілька робочих порад. Поставте акцент на Reels. Instagram активно просуває короткі відео. Один якісний ролик може дати більше охоплення, ніж десять постів. Плануйте контент. Замість того, щоб вигадувати теми щодня, створюйте контент на тиждень вперед. Використовуйте серії постів. Залучайте аудиторію через сторіс. Якщо немає часу робити повноцінний пост, сторіс – ваш рятівний круг. Закриємо тему з порадами тим, що дійсно не працює. Масове постингування без сенсу. Використання застарілих методів, наприклад, тридцять хештегів під кожним постом. Дублювання контенту з інших платформ без адаптації. Отже, підводимо підсумки. Якщо ваш контент отримує більше уваги, він буде постійно з'являтися у рекомендаціях. Наприклад, Reels із високою залученістю може показуватися тисячам людей, навіть через тиждень після публікації. Ідеальної формули немає. Але якщо у вас мало часу, робіть ставку на якісний контент, а не на кількість. Головне не зникати надовго, бо Інстаграм не любить тишу. Друзі, дякуємо за перегляд. Обов'язково пишіть в коментарях свої думки стосовно частоти постингу. Не забудьте поставити нам лайк. До зустрічі в наступних відео.